Під вплив шарму його особистості підпадали і сучасники, і історики. Він викликав повагу як у друзів, так і у ворогів, але Данте помістив його ідеаліста та філософа у нижнє коло пекла, поряд із Іудою, який зрадив Христа. Він навічно залишився в історії завдяки тому, що зрадив та позбавив життя великого Юлія Цезаря, який безмежно йому довіряв. Ім'я цієї людини – Марк Юній Брут. Цей день, п'ятнадцяте березня сорок четвертого року до нашої ери, став фатальним для Юлія Цезаря. Славетний полководець, не дивлячись на попередження пророка остерігатися березневих ід, він все ж таки відправився в Сенат. Відправився, не дивлячись на погане самопочуття, не дивлячись на те, що його бойові коні, з якими він перетинав Рубікон, відмовилися від їжі, а з їхніх очей текли сльози. Імператор не послухався навіть прохань дружини Кальпурнії не виходити цього дня з будинку. Напередодні їй снився сон, що її чоловіка вб'ють. Заколотники нанесли великому полководцю двадцять три удари ножами, але він не вимовив ані слова. І тільки побачивши серед вбивць Марка Брута людину, котру він вважав своїм союзником, Цезар здивовано викрикнув: «І ти, Брут?» Марк Юній Брут народився у вісімдесят п'ятому році до нашої ери. Хлопцю не виповнилося і семи років, коли його батько був зрадницьки вбитий Помпеєм Великим, а його мати була занадто зайнята любовними пригодами та грошовими махінаціями, щоби цікавитися своїми дітьми. Тому вихованням Марка зайнявся його дядько Катон, захисник ідеалів свободи та законності. Він навчив племінника любити республіку і ненавидіти диктаторів. Марк, який не знав батька і материнської любові, всією душею прив'язався до дядька. Катон став для Брута кумиром на все життя.
У п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери Марка неправдиво звинуватили в участі у заколоті проти Помпея, основного суперника Цезаря у боротьбі за владу. Цезар, який користувався особливою прихильністю матері Марка Сервілії, врятував Брута від небезпеки, яка йому загрожувала. Але залишитися в Римі йому все ж таки не дозволили. І Брут разом із Катоном відправився на Кіпр. Коли розпочалася війна за владу між Цезарем та Помпеєм, Катон, як і багато інших республіканців, зайняв бік Помпея. Брут був настільки відданий дядькові, що слідом за ним перейшов на бік вбивці свого батька. Він вважав, що інтереси республіки вищі за власні образи. Після поразки Помпея багато республіканців здалися на милість переможця, і знову Цезар врятував Брута від удару. Він не лише зберіг йому життя, але й призначив проконсулом в Цезальпійській Галії. Ще в таборі військ Помпея Брут познайомився з Цицероном. Не дивлячись на велику різницю у віці, між ними з'явилася міцна дружба. Цицерон замінив Бруту улюбленого дядька, котрий покінчив із собою. А старий оратор, який втратив улюблену доньку, побачив у Марку свого янгола, розрадника, помічника та соратника. Вони годинами розмовляли, присвячували один одному трактати. Сучасники Брута були впевнені, що саме республіканець Цицерон вплинув на рішення Брута очолити змову проти Цезаря. Знаменитий оратор вважав, що в боротьбі із абсолютною владою можна піти на все. Головне – зберегти республіку. Але, можливо, у Марка Брута були і особисті мотиви для вбивства Цезаря. Він був обтяжений тим, що зобов'язаний коханцю матері своїм життям. Цезар цінував та поважав Брута, часто звертався до нього за порадою та призначав на високі посади, а Брут бачив у ньому лише лицемірного та жорстокого тирана. Але яким би не були мотиви участі Брута у заколоті, п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери він прийшов в Сенат та наніс удар Цезарю. Заколотники гадали, що вбивство диктатора допоможе їм відродити республіку, але вони помилялися. Народ Риму не підтримав вбивць. Брут перебрався в Афіни, згодом в Македонію, провінцію, в якій Цезар обіцяв зробити його проконсулом. Володіючи всією Грецією та Македонією, Брут очолив сильне військо і одразу ж відправився війною на фракійців, переважно заради здобичі. У листопаді сорок третього року до нашої ери соратники Цезаря Антоній, Октавіан та Лепід створили другий тріумвірат. Брут розумів, що нова влада захоче звести рахунки із республіканцями. Бажаючи випередити своїх супротивників, він запропонував Кассію об'єднати сили і виступити проти війська тріумвірата. Вирішальна подвійна битва відбулася в Македонії при Філіппах.
В першому бою Брут одержав перемогу над військом Октавіана, але Касій був переможений Антонієм, впав у відчай та покінчив з собою. У другій битві успіх був на боці військ коаліції. Розуміючи, що поразки не уникнути і не бажаючи здаватися в полон, двадцять третього листопада сорок другого року до нашої ери Марк Юній Брут покінчив з собою, кинувшись грудьми на меч. Перед смертю він сказав, що задоволений тим, як пройшло його життя, і докоряє долі лише за жорстокість до його батьківщини, оскільки в цей день вона втратила свободу.